Чисто.
Плюс один. Плюс один. Є. Хід. Чисто.
Подвійна.
Вуличні бої – штука складна, підступна та вкрай небезпечна, але саме вони зараз превалюють на війні, а виконання цих завдань часто лежить на плечах нацгвардійців. Штурми, зачистки та знищення ворога – це лише частина роботи бійців. Тут треба так відпрацювати, щоб жодним чином не нанести шкоди мирним мешканцям. І вчитися цьому ремеслу треба довго та ретельно.
Сама будівля побудована наподобі дев'ятиповерхівки, хрущовки, макет самої будівлі. Тому що, як я вже сказав, в містах є багато закинутих багатоповерхівок. Ми можемо міняти мішені, розташування мішеней для того, щоб не було зацикленості на одних і тих самих мішеньках, щоб люди не розуміли, як відбувається, де знаходиться противник. Також ми можемо зробити як і терориста, так і заручника, щоб військові розуміли також, що не, не можна завжди вести вогонь по всіх, кого вони бачать. Плюс дана система дозволяє відпрацювати friendly fire, тобто, що є такі моменти, коли є стрільба в вузьких приміщеннях, щоб не було рикошетів і ураження товаришів один одного. Тому це досить проблемно. І час на підготовку військових, навіть по даній тематиці, займає дуже тривалий час, і це дуже багато роботи.
Це лише на перший погляд звичайна імітація закинутої будівлі. Насправді ж споруда є цілою системою, яка буквально нашпигована спеціальними датчиками, пристроями та прихованими терористами і цивільними людьми. Її назва «Kill House». І з першого разу пройти неушкодженим такими кімнатами з сюрпризами для новачка практично неможливо. І журналісти каналу «ПравдаТУТ Львів» переконалися у цьому на власному досвіді.
Одна рука сюди, пальчик сюди, коли будете стріляти.
О, Боже, який він важкий! Не важкий. Екіпірування для реалістичних навчань є справжнім, хоча для журналістів воно було більш лайтовим і важило близько двадцяти кілограмів. І коли непідготовлена людина потрохи звикає до навантаження, на неї чекають години тренувань, аби не лише навчитися злагодженості, але й швидкій реакції. Перш аніж зайти у будь-яку навчальну кімнату, я маю пройти місяці тренувань, адже тут все відповідає реаліям війни. Але основне тут завжди є ефект неочікуваності. І справа тут не лише у тому, що ти будь-якої миті опинишся під прицілом ворога муляжа, який ховається в одній з кімнат. Цей постріл новобранець відчує практично як справжній, завдяки спеціальному пристрою. Ба більше, під час відпрацювання граната може вибухнути прямо під ногами. І передбачити, коли це станеться, неможливо, як і на справжній війні.
Бачу кімнату прямо.
Відкривай повністю.
Сходимося. Я. Кімната справа. Хід. Це в нас є датчик струму, який при попаданні лазера самої мішені спрацьовує і б'є током, що, в принципі, дає момент відчуття пострілу. Досить таке відчутний, навіть трішки залежить все від самого організму людини, <laughs> наскільки в неї є опір струму, але досить сильно. Як правило, завжди включаємо на максимум для більшого ефекту. Зараз ми відпрацьовуємо цю всю систему лазерами, але вже під час виконання бойових завдань є такі моменти, коли тренуються бійці лазерами, страйкболами, забирає момент відчуття страху. Тобто, що він відчуває себе безстрашним, тому що йому нічого не зашкоджує, а тут є момент того, що якщо він зробить якусь помилку, його вразить струмом, і це дає, в принципі, момент, що його може поранити.
За створення бойової реальності відповідає нацгвардієць з позивним «Чорний». Саме він за своїми моніторами слідкує за роботою хлопців та вирішує, коли буде вибух або ж інший сюрприз.
На моніторі зображено план будівлі і схема всіх мішеней, які є у нас внизу. Зліва в мене є моніторинг подій, що відбувається, з часом, номером бійця, типом зброї і ціллю, яку він або поранив, або знищив. Так же само в ручному режимі в мене є можливість створити стресову ситуацію, підірвати взрив-пакет чи включити стробоскопне освітлення, щоб трошки дезорієнтувати бійця і в момент, коли він входить в кімнату, таким чином більш підготувати його до якихось, до якихось стресових умов.
Як правильно вести вуличні бої, що чекає на воїна у закинутих будівлях і як вберегти життя своє і побратимів? Усе це новобранцям розповідають інструктори з бойовим досвідом. Але навіть таких бувалих воїнів неабияк вразила реалістичність системи.
Це було досить класно, тому що попередньо займалися тільки на вулиці в основному, або вибирали локації закинуті і проходили це все, можна сказати, в холосту. Тобто тут у нас є можливість відпрацювати вже більше максимально наближено до бойових. <laughs> <laughs> Е, Випадків є, є дуже багато і багато курйозних е, випадків. Е, Ну, це в основному під час е, е, основних от відпрацювань момент, е, цих моментів е, удари струмом, коли просто відчув неочікувано удар струмом, кинув, викинув зброю з рук, або той сам підрив е, гранати, втратив координацію, розвернувся, побіг або ще щось. Ну, і це реакція людини цілком, цілком нормальна.
В першу чергу бути обережним, не чіпати речей лишній раз, старатися не рухати нічого. Е, далі комунікація зі своєю групою, суміжною групою, яка працює, бо може і бути таке, що можуть вийти один на одного. Тобто, е, ну і кажу, обережність, тобто, коли заходите в двері, оглядати пройоми дверей, по коридору, коли проходите.
Тренування у Kill House такого рівня – це реальні перемоги у кожному бою вже на фронті. Адже воїни відпрацьовують силу-силенну сценаріїв, тож готові до будь-яких подій, а основне – усі свої завдання будуть виконувати злагоджено, немов один організм. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Відсьогодні вже офіційно розпочався опалювальний сезон у Львові. До кінця доби мають повністю подати тепло у житлові будинки та установи міста. А якщо у вас виникнуть будь-які питання чи збої у постачанні опалення, то дзвоніть на гарячу лінію «Львівтеплоенерго». Для поціновувачів сакрального мистецтва є нагода завітати у Львівський музей історії релігії, оскільки там для відвідування відкрили оновлену залу, яка сама по собі є історичною пам'яткою.
Історично тут знаходилася каплиця святої Іме-, Блаженної Імельди. І Блаженна Імельда – це дівчинка одинадцяти-дванадцяти років, домініканська монахиня, яка вважається покровителькою дітей, які приступають до Святої Євхаристії. І тут, швидше за все, таких інформацій ми не маємо, але швидше за все тут відбувалося перше причастя для малих дітей.
Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, цей зал був присвячений історії Римсько-католицької церкви. В такому стані експозиція проіснувала майже до початку повномасштабного вторгнення. Тоді, коли її вирішили оновити, то постало питання й реставрації самої зали, зазначають у музеї.
Маємо на оцих стінах, якщо ви звернете увагу, оцю позолоту. Це правдиве сусальне золото. На початку дев'яностих років оці компоненти були покриті тим сусальним золотом. Ми, до речі, подали це на експертизу в відповідний інститут, і нам було підтверджено, що це є сусальне золото. Ну, от. Зіштовхнулися з тим, що в багатьох місцях штукатурка потріскала. Зіштовхнулися з тим, що ця мармурово-гранітна підлога в багатьох місцях була Потріскана, вищерблена.
Реставрація на деякий час призупинилася, але згодом вдалося завершити цей процес і зберегти унікальний вигляд зали.
Зараз встановлена ця виставка, вона дуже, скажімо так, підходить до теми експозиції, це історія Римсько-католицької церкви. Зараз тут розташовані роботи Симона Чеховича. Можливо, через якийсь час тут будуть інші якісь виставки тимчасові з наших фондів. Ці надгробки, до речі, вони є анонімні. Вони свого часу є перенесені з крипти під костелом. Ідентифікувати неможливо, тому що не збереглося якихось там запис, записів, хто саме похований, але судячи з рівня майстерності людей, скульпторів, які вирізблювали, очевидно, що це були дуже багаті замовники, відомі родини, відомі люди в наших краях.
До слова, зараз у музеї активно відбувається процес оцифрування наявних пам'яток, які можна роздивитися та дізнатися їхню історію на сайті установи. Також там є деякі експонати у вигляді три де-моделей.
Це зараз дуже актуально, адже в нас зараз немає постійної експозиції, люди не мають можливість побачити всі наші пам'ятки, а завдяки оцифруванню у них така можливість буде. У нас шістдесят п'ять тисяч пам'яток, тобто що у нас іще робота на роки і роки, але зафотографовано чи заскановано у нас уже тисячі пам'яток. Так що я думаю, що дуже швидко ви побачите значно більше.
Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Керував благодійним фондом, а поза очі займався бізнесом на ухилянтах. сорокачотирирічного львів'янина затримали на автостоянці прямо під час отримання оплати за ганебні послуги. Відомо, що негідник вносив дані чоловіків до системи «Шлях», аби вони могли безперешкодно виїхати за кордон. За це він брав з клієнта більше восьми тисяч доларів.
Використовуючи саме свою посаду, фігурант організував незаконне внесення даних чоловіка до системи «Шлях», після чого втікач мав змогу безперешкодно покинути територію України. Такі послуги він оцінив у вісім тисяч сто доларів США. Правоохоронці затримали його на гарячому під час одержання всієї суми неправомірної вигоди. Також фігуранту повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, а саме незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Також йому обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою з альтернативою внесення застави.